Здарова, бродяги! Що вам з того приводу сказати? Я, якщо чесно, просто вже задовбався жерти по такій жарюці. Фу, блін, 39 градусів на сонці. А мабуть, що всі 150, я вже не можу. Мабуть, що це відео буде трішки таке нудніше, якщо можна так сказати. Якісь повсякденні справи, там у нас магазин новий відкривається, з Джавеліничем на дачу з'їздимо, заберемо родичів. Ну і так, по дрібницях десь покатаємось, десь щось пожуємо і таке. Якщо вам не цікаво, одразу нафіг перемикайте. Якщо ви вже давно підписані і вам цікаво дивитись на мої потуги, щось цікавеньке видати <laughs> на Ютубі, ну тоді авансом лайкосик, коментар і погнали в сюжет. Ми тут під шумок вирішили з Джавеліничем на дачу махнути. Да, Джавелінич? Що, жарко? Пузя. Жарко, да. А, ти спортсмен. Спортсмен. Какого язык, язык, какого болтыхался. Пики-пики-пики-пики. Жарюшка. Вот жопа. Скажи, нащо ви мене поперли на ту дачу, да? Треба маму забирати з бабусею Галюсею. Ну, а завтра вже в нас буде дегустація відбуватись. Буде дуже торжественне відкриття магазину, дегустація, будемо людей годувати, так що приходьте. Хоча куди приходьте, вже пізно, коли ви це відео будете дивитись, вже запізно. І що ти хочеш сказати? Що тобі отак от зручно? Ти трішки віддишався, да? <laughs> Конечно, жопу під кондьор туди вмостирив. І можна ще жити, да, малыш? Ти так смотриш, ти ж любиш кататись. Сам хотів поїхати. Я не хотів брати, ну ти ж хотів поїхати, щоб вдома не сидіти. Ну, отак от жарюка, да, 39 градусів. Ну, все, поплив. Що в нас? Головна хвиля пройшла? Ага. Яка краса! Ви тільки погляньте на це, на ті простори, да?
Камера й близько не передає цього. І близько не передає оцих красот української землі. Ой. Ідеальне місце, щоб відпочити трішечки, перевести подих. Бо ну дуже жарко, прям дуже. Це не пиво, якщо що, <laughs> це лимонадик. Полюбляю по селах їздити. Ех, крутотенюшка. Так, що у нас, в принципі, на цьому, мабуть, що будемо. Блін, ну ти дуже вчасно. На цьому, мабуть, що будемо завершувати наш відос. Такий собі тиждень трішки насичений видався. Вся жопа в милі. Ну нічого. Тут жалітися нема чого. Ви обов'язково підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Побачимось, коли побачимось. Всім пока.